Добрий день, з вами магазин Market-Dveri. Сьогодні я засніму для вас нову дверку від виробника MSDoors. Це чернігівська фабрика. І у нас на вітрині з'явилася така моделька дуже популярна. Називається вона Louisiana. І на дан-, в даному кольорі вона виконана у бук сталевий з сатиновим склом. Ця моделька може бути вироблена і в інших цвітах, кольорах. Вона може бути як з матовим таким склом, котре пропускає трошки світло, так і з чорним склом, котре повністю не пропускає світло. Розміри шістсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот, висота два метри, телескопічний погонаж, лиштва, коробочка дерев'яна, добор може бути у комплекті. Кольорів дуже багатько, дуже багатько, близько десяти-п'ятнадцяти кольорів. Деякі моделі знаходяться на складських залишках, ну а деякі ми, звичайно, робимо на замовлення. Звичайно, немає ніяких стиків плівки, повністю є дерев'яна стійка, фі-, фільонка з ем де еф і скло сатинове, трошки так, щоб ви бачили, що там воно пропускає світло, тобто дуже зручно. Також у фабрики є інші е, варіанти фасонів, наприклад, наступна дверка також їх фабрики. Можна трошки змінювати висоту скла і таким чином собі брати такі, такі двері, е, наприклад, з більш вузьким для е, санвузлів, а більш широким для кухні. Тобто дуже непогана така моделька. А зверху покажу вам, що стійка не ламінована, але так роблять всі виробники, а вже сама е, поперечка, вже вона там ламінована. Чудово підходять як для ванної кімнати, так і для звичайної е, кімнати. І, в принципі, двері непогані, не так давно з'явилися. Тому, якщо вам вони цікаві, фабрика MSDoors у магазинах Market-Dveri. Дякую.